У вас там все було чітко, хай щастить вам.
Дякую. Ми вже всі готові. Андрій Володимирович буде нас наздоганяти. Да? Всім привіт. Сьогодні перший день великого нарешті мототріпу до Карпат. Ми давно збирались, принаймні я давно збирався, але все ніяк не виходило. Сьогодні ми плануємо доїхати до Бакоти і там заночувати. Розбитий маршрут у нас на п'ять днів. Отак плануємо п'ять днів спокійненько собі об'їхати усі Карпати, наскільки це можливо буде.
Лохмали я.
Що, Вованчик, відпало?
Та я потеряв резинку, я зимою побачив.
Ні, Мішка резинку.
Я брав на всякий случай, поставив сюди внутрь цей.
А, не знайшли?
Ні, за що Вова ззаді мене їхав?
А, <laughs> я
Став, бо він загубив.
Вов, нехай будуть в
понял.
Вот эти?
тебе, бо я вони опять випадуть.
Вот эти твої?
Ну да, да, це мої.
Е, Вовчик, е, наче доща не було, їдемо напряму.
Кудой? А, так бігом.
Ліс.
А смисл?
Бо тут просто об'їзд є, а є через ліс.
От ми класно їдемо, чесно.
Нормально, так, щоб не вхлявати сильно. Вовчик би їхав швидше, кілометрів на двадцять. Ні, ну я щоб був би сам, то ми б з Вовчиком би валили на всі бабки.
Ми їдемо, от реально класно.
Понимаешь, поїздка дальня, я за топливом.
Я вміщаюсь в п'ять і шість.
У мене п'ять і п'ять показує нас.
Поки що. Е, Вовчик, е, по лісі поведеш, тільки не жени сильно.
За двісті кілометрів.
Зараз ми заїдемо в Вінницьку область нашою улюбленою доріжкою через ліс. Мішанька місцями так намагається наздогнати Вовчика, що прям капець. Але ж тільки є одне але, Вовчик в цьому лісі кожного зайця знає, <laughs> а Мішанька жодного повороту.
Трошки намок?
Паш, заправку надо було заскакувати.
В Тульчині, в Тульчині заїдемо, заправимося.
Ні, щоб переждати його.
А, я от за заправку не подумав.
Я заправили.
Ужас.
Я думаю, що він зараз хвилин десять і все.
Да, ну просто якби можна було
Ви одіваєтеся,
Ну да,
цей час пользу
його, да, Паш?
да.
использовать.
Ми виїжджали на, з Жабокрички на підйом йшли. Володимирович дзвонив. Він в Балті був.
Ага.
Ну, думаю,
Щоб ти розумів, от під таким дощиком ми з Вовчиком майже всю дорогу.
ні, це можна, ну зачем, знаєш?
І він так то, то сильніше, то менше, то сильніше, то менше.
Не, ну, во-первых, да.
Осінь. Ми на Бакоту їхали і
А я дивився це відео, то ви взагалі, ну,
Це вже був що? Е- жовтень місяць. В жовтні ми ж їздили, по-моєму.
шостого жовтня на днюху ж їздив.
О. А, точно, да. Треба ще отаку бити постійно. Тому що камери заляпуються дуже швидко.
а, там обидно. Я так, когда мы на Бакоту їздили, з телефона фоткав собі, понял, вроде фоткаешь, вроде нормально, домой приїхали.
Он, диви.
Ну, я верю. Домой приїхали.
Дві камери протер і все. Минулого року восени їздили з Вовчиком, тут під дощем стояли, мокли. Це щось... А, Вовчик казав, шосте жовтня було, да, шосте жовтня. Бо тільки от на перекурі згадували це, що ми тоді майже всю дорогу під дощем, під дощем. Не замерз? Нормально? Їдем? Дощик набирає обертів. А в кінці ще й туман такий прямо рясний такий, ну, стіна. Це вже коли заїхали в Грушку. Прикольно. Сьогодні он до теж був дощик, але такий ляп-ляп і все. Ми навіть злякатись не встигли. Це, можливо, та дорога, якою ми мали повертатись в минулому році. Якщо не дивились це відео, подивіться. Бакота і дурні.
То ми залізли там в таку багнюку, що ледь виїхали. Як тут прикольно. Прохолодно так, прям клас. Якийсь монастир, мабуть.
Хотів тобі сказати, давай подивимося на храм останови.
Так, ну так, а ти, а ти не дивився маршрут, да?
Ні.
<laughs> Він в маршруті якраз і є. Пам'ятник архітектури. Тут вказано тисяча шістсот двадцять сьомий рік. От і Володимирович. <laughs> Єхе. Він нас наздогнав, поки ми там їздили дивитись храм. Він спокійненько нас догнав, і тепер ми всі разом їдемо. Гарно, такий тунельчик, прохолодно, вітру майже нема бокового, ну чисто кайф.
Улыбаємося і машемо. <laughs> А ну. Виїхали з Дунаївців, їдемо далі. Поїли, попили, прям так добряче аж тяжко тепер їхати. Андрюха поїхав вперед, бо в мене трошки навігатор налаштований на Колодіївку, а ми вирішили, що поїдемо в цей, в дитячий лагерь з іншої сторони затоки, і там будемо ночувати біля водички. Малий по повній програмі з камерою грається додатковою. Вчепив йому на цей, на селфі-палку, то він крутить в ту сторону, в цю сторону. Щось там навіть, думаю, не знімає цікавого. Да, да, ні, ні, не свасься. Там он до якийсь водоспад є, зараз заїдемо на нього. Андрюха побачив якийсь показчик, що тут десь недалеко є водоспад. Як же ж це ми пропустимо його, правильно? Треба заїхати. Так, сина, спригуй. Пішочком потихоньку за мною.
Кілометрів вісімсот.
Ага.
Далі вже все, да?
Ну як, болото це форсувати?
А що там недалеко?
Та ніхто не знає. Це ж рішаємо, чи є смисл то болото форсувати.
Ну да.
Ну там реальне болото.
Та я бачу, що там.
Тут збоку можна зайти, но там камні і колейка. Там треба попасти в колею і потім ще вискочити на скам'ї, ну на камні.
Угу.
Таке теж. Вроді би, ну, можна приложитися.
Ну да.
Я ж кажу, чи є в цьому смисл, чи ні, щоб ми тут лагерь не розбивали. Буквально пройтись. Или рискуем. Во, видишь? Ну мы ж байкеры, блядь.
А далеко тут?
Ну, там коли з горбом і там зразу сходиш.
О.
Идем.
Ідем пішки та і все.
Ну, недалеко.
Е,
Ми скільки вже прийшли, я машину лишив.
е, цей, е, син, бери камеру, йди з дядьками, а я тут лишаюсь.
Зараз погодь, я бабахну пікселі і побіг. От не пам'ятаю, чи сталактити, чи сталагміти. Оце от нарости вікові. Оце от вода як текла, от воно таке понаростало.
Трохи. О, Вікінь каже, позаду дорогу. Давай вже Ваньку фото. Вовчик. Ваня, стань сюди ближче на камеру. Та нормально. Ты, ты, ты снимал, Вань? Вань?
Що?
Снимал водопад?
Да.
Вовчик? Вовчик, передаю привет маме.
Уставші, но довольні. Спуск з водопаду.
Ми ж сюди їхали? Не сюди, Вань.
Вже ось, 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 отут трошечки, трошечки. І ми приїдемо на оглядовий майданчик Бакоти.
Паша, я зауважал К Т М.
А.
Я тебе говорю, нихуя вернешься, блядь. Так пару раз прыгнул, я и хуел, блядь.
Та чо, нормально? Ні, ніде даже не пробил за сьогодні.
Не понял, перед тем, что ты не уважал?
Не, я думал.
Він кричав: Б М В лучший мотоцикл.
Міша, я тобі скажу, що із часу це, що він сказав, це, це він наїбує.
Как камера писала.
Не, ну вдвоем он так ебал, ты что, там он прыгнул один момент.
Да. Тільки я в смислі, що твоя, твоя думка це ненадовго.
Я щось не міг понять, ти коли стаєш, оце їдеш тридцять, ти передергуєш чи що? Там ти ж, ну, просто навалюєш, що я не можу, я що ти це? Ти ж можеш.
Пыль, я здесь мог навалить, кто сзади меня будет ехать?
У мене астма. Я сразу це...
Ну ты его, вот ты ехал, ты вот,
Слухай, в тебе астма, в мене аж в горлі не пойми що.
ты когда вот нас обогнал, и хуй, я там чуть не видно нихуя.
Я в горлі, всю дорогу первим їхав
Я знаю, я не мог тут
Я там не ехал
практично, блядь, я в
ехать, я задыхаюсь.
пятьдесят.
горлі.
Я ехал пятьдесят, потому что, ну, я мог навалить сотку, и что дальше?
А я задыхаться начинаю.
Круть. Дивись. Син, дивись. А ночувати ми будемо там.
Хорошо, головне, вони розлічають по, по лисинах. Улибаємося і машемо.
Там машина.
Я бачив. Я кажу, не сильно назад. Стоїть?
Фу, стоит.
<laughs>
Туда стань, Миш. Там нормальное место, стань, я посмотрю, что тут. Машина поднимает? Да. Я не нет, она стоит, непонятно.
Давай, давай. Что-то. Ага, под горку, понял?
Я держу, держу, держу. Нормально, нормально, нормально.
Все, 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 я выеду.
Давай.
Сидиш, все нормально? Це добре. І ще трошки лишилось. Главное, не нервничай. Ми майже приїхали вже.
Ти з Ванькою спустився?
А?
Ти з Ванькою всю дорогу спускав?
Да. Ні, ну інший мотоцикл. Тут же ж ну, тут, тут ні. Вовчик за то, як спускався. А бачиш, вода піднялась і хорошо піднялась. Да, спрыгуй, ми приїхали.
Ні, то я не застояю.
Прикольний спуск.
Очень.
<laughs> Штани мокрі. Який гарненький закат. Ми вже палаточку розклали. Ванька там трохи наводить порядок. Хлопці там теж щось роблять. Більше кричать, чим роблять, по-моєму. Ну то таке. Спати будемо тут.
Раз, два, три.
Ну, нормальний пауербанк. Ну, акумулятор на мотоциклі, якщо розрядиться, будеш підзаряджати.
Його на всю поїздку вистачить.
Подивимося, подивимося.
А я вам не дам.
<laughs> Ку-ку.